Краса, друзі. Але ж не дається воно все так з першого разу. Не буває такого, щоб ти його посадив. Все на гіркому досвіді. Бачите? Так він вже замкнеться достатньо швидко. Гудина гарно, дасть Бог. Буде кавунчик. Буде кавунчик. А зараз подивимося до нашого Кабаневича. Кабаневич, я на нього кажу. І росте наша Льошенька не по дням, а по часам. <laughs> Дивіться, який вже скоро їсти будемо. Скоро будемо їсти. Скоро будемо їсти. О! І тут же дивіться, який є. Я в шоці. Ще нічого не було недавно. Вже ось лежить жако. Все буде добре. Будемо надіятися. Будемо надіятися. Ну тут розпускається, він розходиться. Вам сонце світить в ту сторону, все нормально. Поки все ок. Поки все ок.